На Рівненщині все більше добровольців записуються до гвардії наступу. Понад п'ятдесят кандидатів вже проходять військово-лікарську комісію. Та близько чотирьохсот добровольців пройшли первинну консультацію у ЦНАПах. Подробиці далі у сюжеті.
Владислав Черепинський прийшов, аби детальніше дізнатися про гвардію наступу. Чоловік не має військового досвіду, проте готовий вступити до лав однієї з восьми штурмових бригад, до якої саме поки не знає. Каже, ще є час все обдумати.
Хочеться якось теж допомогти, щоб скоріше вже просто все це закінчувалось і всім жилось в Україні добре.
До ЦНАПу приходять і ті, хто вже має бойовий досвід. Ірина Райлян служила в першому прикордонному загоні в Маріуполі. Тепер подала заявку в гвардію наступу. Каже, хоче служити під керівництвом командира, з яким захищала Маріуполь.
Знаєте, для мене, мабуть, просто спокійно десь відсиджуватися, це не моє, мабуть, мені треба, от, знаєте, щось, щось активніше робити для, для пришвидшення перемоги.
Вже близько чотирьохсот добровольців пройшли первинну консультацію у ЦНАПах для вступу у гвардію наступу. Понад п'ятдесят добровольців проходять військово-лікарську комісію. Більшість кандидатів у гвардію наступу – це люди з військовим досвідом.
Прикордонники хочуть бути частиною переможної бригади «Залізний кордон». Ті, хто служили в поліції, йдуть в бригаду «Лють». Але є такі, що і без військового досвіду, але готові, мотивовані до наступу.
У Рівненській області є п'ять центрів надання адміністративних послуг, які ведуть набір добровольців до гвардії наступу. Два в самому Рівному та по одному в кожному з районних центрів. Владислав Стецюк, новини Рівного.